Привіт усім! Мене звати Подзігун Дар'я, мені дванадцять років. Я з мальовничого міста Жмеринка, де живуть дуже талановиті люди. Я займаюся в театральній студії під назвою «Дійство» вже чотири роки. Я є багаторазовою переможницею міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Я люблю дуже плести всяких браслетиків з резинок. І ці браслетики я передаю військовим, які лежать в госпіталях та лікарнях. Мрію про перемогу і щоб мій тато швидше повернувся з війни. Я ще продаю, м, продаю браслетики за донати. А ще я знаю дуже багато україномовних скоромовок. Цими скоромовками я теж е, допомагаю З С У. А ви знали, що у центрі Жмеринки погода так розмокропогодилась, що у старанному двірнику, який працював у саду, прийшлось надіти капелюх, який був шитий не по-капелюхівськи, та ще й кожух, який виглядав не по-кожухівськи. Але задоволений садівник так розстарався та так розсадівникувався, що з грядками в підвалі, надівши рожеві сандалі, розсадив розкішний розарій. А скільки ви знаєте скоромовок? Рада буду представити вам свою творчість.